Добрий ранок. Ранок в селі у нас настає десь 11-12 година. Цей сірий котик, Димок. Скільки йому треба? Нашого Зевса змусити муркати, це я не знаю, годину його треба гладити, і то він ще подумає, чи мені муркати, чи не муркати. Більше він любить то робити для Василя. От. А я тут тільки сіла на гойдалку, він вже на колінах і вже муркає. Так? Ой, який красень. О, когті зовсім не як у Зевса. Справжній хижак. Поки я спала, Василь зраночку вже встав і замінив колеса. Поставили вже зимову резину. Перезулися. От. Я хоч і дивилася в прогнозі, що ще зарано, напевно, міняти колеса, ще буде тепло. Але Василь говорить, що ну, раптом там поїдемо кудись в гори, а там вже мороз повним ходом і треба мати вже зимову резину. Тому ми вже перезуті. Ми пообідали і йдемо в сад. Йдемо в сад збирати яблука.
Будемо ставити на зберігання на зиму.
Так, взяли з собою такі ящики. Подивимось, скільки яблук назбираємо. Дерев дуже багато.
У нас в саді понад 150 дерев.
А що тоді ти три ящики взяв, якщо у нас
Тільки зміг одну руку, потім будемо ще йти.
Така сьогодні погода, просто супер. Так приємно знаходитись на вулиці. Навіть можна було б і без кофти, але краще вітерець десь колись подує, то краще вже в кофті. Так. Ось дерева. Як цей транспорт долає перешкоди. Так. Йдемо, погода супер. Небо чистеньке, десь хмаринки трохи. Але дуже затишно, дуже тепло сьогодні. Треба подивитись в прогнозі, як наступні дні.
А сьогодні навіть трошки сонечко виходило. Погода супер. Йдемо, їдемо, їдемо.
Нам треба в самий кінець.
Саме кінець.
Так.
То давайте я піду вперед. А ви? А ви доганяйте.
Ой.
<laughs> Йдемо. Там пес сусідський. А ми йдемо, йдемо. В саме кінець. Що кажеш?
Декілька грушок ще є, така маленька грушка.
Декілька? А, на цій маленькій.
Та а на тій.
А подивися, скільки на цій. Я щось ніколи не звертала увагу, не бачила такі дерева. Жодного листочка.
Тому що коли з листям, воно так не кидається в очі, не так видно.
Та, жодного листочка, дивіться, скільки грушок. Подібне на... Мені щось нагадує ялинкові прикраси. <laughs> Цікаво виглядає. Остап? Головний помічник. Дивіться, як гілки погнулись.
Тримайся міцно.
Стільки яблук на одному дереві, я ще такого не бачила. Як тримаються міцно.
Дуже яблунька як намальована.
Остапчик, будеш допомагати? Так? Будеш допомагати? Тримай ящик. <laughs> Ходи збирати. Ходи? Угу.
Ми завжди стараємося обрізати дерева так, щоб вони росли не вверх, а так полого, щоб легко було діставати яблуко. Ну ця яблунька виросла прямо біля самої землі.
Ну. А тут ще й підпирали, та, гілку, щоб не поламилась.
Зараз, та, тому що дуже велика вага, багато яблук.
Пес.
А в нас, якщо подивитися, всі дерева так досить близько до землі.
Гарна яблунька. Там ще з яблучками, ще. Обриваємо.
Остапчик відгавкує, чуєш? Ти відгавкаєш песику? Та?
І скільки можуть ці яблука пролежати?
Декілька місяців, думаю, будуть стояти.
Їх в підвалі, та, треба зберігати?
Ну, ми зберігаємо в підвалі. Де песик? Де песик? Гавкає песик?
Я, до речі, найбільше люблю саме такі червоні яблука. Вони такі соковиті мені. Ну, білі ті також, але саме ці улюблені. Тримай. Тримай яблучко. Тримай яблучко. Остапу яблука ми або чистими даємо, він так їх смокче, ясними собі стирає. Або на терку.
Робимо яблучне пюре.
Пюре, та, бо зубчиків ще немає. Такі величезні. Дивіться. Клас. Дивіться, 2 хвилинки і вже 2 ящика є. А яблук ще й яблук, дивіться. Мені вже цікаво, настільки цікаво, скільки ж їх буде з цього дерева.
І що можна замітити, зазвичай, коли така велика кількість яблук на дереві, вони більш дрібні. А тут досить велика кількість, що вони великого розміру. І гарні всі такі, кругленькі, гарненькі.
Тримай. Обривала, обривала і дивлюсь, ну як не зняти і вам не показати. Дивіться. Скільки їх тут. Так. Остап там вже щось розказує. А вон 4 які. Ще й такі величезні.
Зберігати їх ми вже говорили як. А ну, що це? Треба під верх поставити. В підвалі. А я, до речі, колись читала, що яблука треба зберігати в газеті.
Можливо.
Завертати, що вони так краще зберігаються.
Кожне яблучко окремо.
Так.
Ой, нам газет не вистачить.
<laughs> І вони так краще зберігаються. Або що ще можна з ними робити, Василь? Сушити, так?
Та, можна сушити, можна компоти робити. Ну, ті зимові не дуже добре на компоти. На компоти краще такі літні яблука, але і ці також можна чи варення. Такі яблука не беремо, бо вони потім гниють дуже швидко і поряд з ними гниють всі інші. Це або зараз з'їсти, або просто поставити окремо. Тут ми вже трошки запізнились рвати, вони вже сильно опали. Але то, що залишилося, обірвемо. А ті, що на землі, тут травичка, вона м'яка, я думаю, вони також будуть досить стояти. Але поставимо їх окремо і треба буде їх трошки ж в першу чергу з'їсти.
Ану, покажи ці яблука.
Якісь як яблуко груша схожі.
Такий сорт. Дивіться, яке яблуко. Так. Це вже вище.
Треба спочатку визбирати землі.
Це вже треба лізти на дерево.
Спочатку потрібно визбирати землі, щоб ми по них не ходили.
Угу. Що?
Тільки уважно дивитися, щоб не було підгнило.
Що, Остапе? Наш помічник.
Кіт прийшов. Сірий прийшов допомагати. Сірий.
А де він?
Ось того боку жучка.
Ага, все, сірий.
Тільки не роби свої котячі справи.
<laughs> Привіт, сірий. Привіт.
Будь здоров.
Дивіться, тільки я присіла. Тільки присіла. Все, кіт вже на колінах. Вже муркає. Ай, когті випускає боляче. Що, хочеш, щоб котик до тебе пішов? Та? Ти вже надоїло тобі сидіти? Оце би Остапа пустити тут. <laughs> Щоб собі повзав і збирав яблука. Дивиться на котика. Так, а ми далі збираємо. Коли Остапу набридає сидіти у візочку, він починає дуже активно рухатись, плакати, хотіти вилізти з візочка. Ми робимо ось що. Беремо його в цю переноску. От. Ще на якийсь час може стати. Так ходити, а потім він або засне, або буде вимагати вийняти його із переноски. Почався трохи вітерець.
Василь дозбирує яблучка.
Ага, розберую.
Так? Говори щось? Так. А де котик дівся? Де котик? А вон котик сидить. Котик теж все контролює. Всі процеси. Ну, які красені. Зараз ходімо, я вам покажу, скільки яблук вийшло з цієї величезної яблуньки. Ой, який птах співає. Так, ось бачимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 ящиків. Уявляєте? І ще трошки залишилось навіть яблучок. 7 ящиків отаких от гарнезних яблук. Дуже вродила цього року вона. Та, Остапко? Все, йдемо далі. Бери яблучко. <laughs> Йдемо, ходи, сірий, з нами. Ходи. Ходи, димок. Так. Мені вже трохи важко рухатися з цією вагою. Остап вже важить десь 10 кілограм. <laughs> І то вже трохи відчутно. Квіточки. Квіточки. Котик. Угу. Не треба їх рвати. Так.
Добре. Думаю, штані стягне. Тримай десь, яке це гарно.
Давай. Ой, білий прийшов.
Повернулись до цього дерева. Так.
О, ящик впав.
Грушки. Жодного листочка. Повне дерево грушок. Сонечко так присвітило. Ось там вже ліс. Два красені, сніжок і димок. Поки ми збираємо грушки, білий вже щось вполював. Мишку вполював. Йой. З цієї яблуньки ось. Скільки тут? Десь 5 ящиків, так?
Напевно. Більше в мішку трошки більше.
Більше як відро. Так. Наш перекус.
У нас залишилася ще ось ця яблунька. І там позаду хати є ще декілька дерев. І одне невеличке дерево, але з великою кількістю яблук є біля самих вуликів.
Ось такий врожай. Василь дозбирує ще трохи яблук, у нас вже темніє. Вечір. Так, а я хочу вам показати ось цей величезний гарбуз. Дивіться, який він. Уявляєте, скільки гарбузової каші можна зварити?
Так. Ми гарбузову кашу варимо солодку. Знаю, що є люди, які і зі шкварками готують, і з м'ясом. Гарбуз. О, та ми щось любимо солодку. Це вулики. Вон їх декілька. Дуже люблю мед. Спостерігати за бджолами люблю. Вітер почався. Почався трохи вітер. Все, йдемо. Йдемо, заходимо до хати. Дивимося, що там у нас. Тут на квітнику, дивіться, є хризантеми. Я дуже люблю хризантеми, дуже люблю їхній аромат, але саме такі домашні, <laughs> вирощені вдома хризантеми, тому що ось ті, що продають в магазинах, вони не мають такого аромату, а ось ці... Для мене хризантеми — це такі осінні квіти. Чисто осінні. І що? І ми вже потроху будемо збиратись, бо ще сьогодні маємо їхати у Франківськ, повертатися додому. Завтра починається робочий тиждень. Далі на роботу. Ну, а на вихідні, напевно, знову в село. Так що, напевно, на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляди. Дякую, що приєднуєтесь, що нас стає все більше і більше. Це дуже приємно. Дуже радують ваші коментарі. Я вам щиро дякую і за критику, і просто за приємні коментарі. <laughs> Ось. Дякуємо, що ви з нами. Всім па-па!